Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про чудового гостя, який приходить взимку. А який гость, ви повинні відгадати загадку. Кулі чоловік катає та до купоньки складає капелюх, відро стареньке, ніс морквяний червоненький. Вийде білий чоловік, як він зветься? Сніговик, молодці! Сніговик приніс нам багато цікавих ігор. Малята, подивіться уважно. Перед вами снігові кулі. На одній кулі цифра загубилась. Допоможіть знайти, яка саме цифра. Так, цифра чотири. Наступна картинка. Якої цифри не вистачає? Вірно, вісім. А на цій картинці якої цифри не вистачає? Молодці, одинички. А на цій картинці яка цифра загубилась? Вірно, дев'ять. Подивіться уважно, яка цифра загубилась. Молодці, цифра два. Подивіться, якої цифри не вистачає? Вірно, цифри шість. Подивіться уважно, яка цифра загубилась. Вірно, сім. А на цій картинці якої цифри не вистачає? Вірно, цифри п'ять. Яка тут цифра загубилась? Вірно, цифра три. Молодці. Допоможіть мені порахувати зайченят. Подивіться уважно, скільки зайченят на картинці. Молодці, шість зайченят. Подивіться уважно, скільки зайченят. Троє. А на цій картинці? Вісім зайченят. Молодці. А на цій картинці? Чотири зайченяти. А на цій? Двоє зайченят. А на цій картинці? П'ять зайченят. А на цій? Десять зайченят. А на цій? Дев'ять зайченят. А на цій картинці? Сім зайченят. Молодці. А на цій картинці?
Одне зайченя, молодці малята. А зараз я пропоную вам вивчити лічилку. Раз – куля снігова. Два – менше куля голова. Три – очі чорні, білоглінки. Чотири – посмішка з калинки. П'ять – капелюх із друшляка. Сліпили ми сніговіка. Давайте ще раз. Раз – куля снігова. Два – менше куля голова. Три – очі чорні білоглинки. Чотири – посмішка з калинки. П'ять – капелюх із друшляка. Сліпили ми сніговіка. Дітки, сьогодні ми з вами погралися зі сніговиком, вивчили лічилку і наостанок пограємо в гру «Порахуй сніговиків». Подивіться уважно, скільки сніговичків. Вірно, п'ять. А на цій картинці? Шість. Молодці. А на цій картинці? Чотири. А на цій? Три сніговички. Наступна. П'ять сніговичків. А на цій картинці? Вісім сніговичків. Які ви молодці! Дякую вам за увагу. До побачення!